Четвер, 20 березня. Непохитна віра. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Якова 1:6. Молитва й віра тісно пов'язані, тому їх потрібно розглядати разом. У молитві віри міститься божественна наука. Це наука, котру необхідно засвоїти кожному, хто бажає зробити успішною справу свого життя. Христос каже: «Усе, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Євангеліє від Марка 11:24. Він дає зрозуміти, що наше прохання має узгоджуватися з волею Бога. Ми маємо просити про обіцяне Ним, а отримане використовувати для виконання Його волі. Якщо умови додержані, виконання обітниці незаперечне. Ми можемо просити прощення гріха, Святого Духа, христоподібного характеру, мудрості та сили виконувати Його справу, будь-якого дару, обіцяного Ним. А тоді повинні вірити, що отримаємо, і дякувати Богові, що отримали. Нам не потрібно шукати видимого доказу благословення. Дар міститься в обітниці, і ми можемо займатися своєю працею, маючи впевненість, що Бог спроможний виконати обіцяне, і дар, яким ми вже володіємо, буде реалізований тоді, коли ми найбільш його потребуватимемо. Отже, жити Словом Божим означає підкорити Йому все своє життя. У нас буде постійне усвідомлення потреби і залежності, прагнення серця до Бога. Молитва тут необхідна, оскільки вона є життям для душі. Сімейна молитва, публічна молитва мають своє значення, але саме таємне спілкування з Богом підтримує життя душі. Світом оволодіває небачене досі напруження. У розвагах, зароблянні грошей, змаганні за владу, у самій боротьбі за існування міститься жахлива сила, що підкоряє тіло, розум і душу. Серед цієї шаленої гонитви промовляє Бог. Він велить нам відсторонитися від неї та спілкуватися з ним. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Не зупинка на хвилинку у його присутності, а особистий контакт із Христом, тобто посидіти разом з Ним, наша потреба.